Врятувати різьблений в'яз на Суворова. Ініціативу зберегти арт-об'єкт підхопила й громадська організація «Центр ю ей».
Можливо, ще залучити депутатів та чиновників, якимось чином співфінансувати. І найголовніше, поки що я не бачив висновку спеціалістів, яким чином його взагалі реставрувати.
На публічну консультацію вдалося зібрати депутатів, науковців, студентів та благодійників, що не перший день проблему вирішують.
Эти вещи надо спасать. Это выполнил заслуженный художник Украины. Мы хотели даже уже пойти на то, что если городу это не нужно, пусть Николай Анатольевич ее срежет и привезет к нам в музей. Мы найдем этому дереву <laughs> где-то место.
В управлінні культури Херсонської міськради пояснюють, що свого часу в'яз рахувався пам'яткою природи. Після того, як його стовбур зрізали, свій титул дерево втратило.
Оно было двенадцать с половиной метров. Срезали по одной простой причине. Это дерево закрывало рекламу. Понимаете? Оно мешало рекламе. Около того дерева тысячи фотографировались. Оно посажено в тысяча семьсот восемьдесят четвёртом году по, значит, данным нашего краеведческого музея. По сути дела, оно ровесник Соединенным Штатам Америки.
Професор Олександр Ходосовцев пояснює, що арт-об'єкт знаходиться у хорошому стані. Та попри позитивний висновок експертів, у майбутньому ситуація може змінитися.
Там дійсно грибів, які руйнують дерева, лігніно-руйнівних або целюлозоруйнівних немає. Але все ж таки є особливості, зв'язані з тим, що все ж таки воно ще має залишки ксилеми, водичка трошки піднімається по дереву, і треба його від цього відірвати. Ну це вже дуже дорогі процеси. А для того, щоб ще більше зберегти, треба його відірвати, поставити на постамент, да, і тоді він буде зберігатися дуже довго.
В свою чергу громадська діячка Лариса Польська окреслила і механізми, які мають наблизити процес збереження в'яза як мистецької пам'ятки та важливого туристичного об'єкта для нашого міста.
Наступний етап – це постановка як пам'ятки культури, це прийняття на баланс міської ради, це рішення міської ради, депутатів про те, щоб взяти на баланс, тобто фінансувати важкі роботи. А ми, громадськість, зробимо бюджет, скільки треба коштів на реставрацію зовнішньої частини, безпосередньо художньої роботи великого майстра, заслуженого художника України Миколи Геппарда.
Наталя Кольцова, завідуюча науково-експозиційним відділом художнього музею імені Шовкуненка, додає, що питання збереження в'язу готові були актуалізувати давно. Була відсутня платформа. Сьогодні вона нарешті з'явилась.
Мы бы очень хотели, чтобы власти города задумались, чтобы этому вязу, где резьба Николая Анатольевича, уникальная резьба, было присвоено, присвоен статус произведения искусства.
Вот. Ну и, соответственно, как любое произведение искусства, оно должно сохраняться должным образом. Это будет уважение к мастеру, это будет уважение к горожанам, которые хотят сохранить, это будет уважение власти к самой власти.
Нагадаємо, що історичний в'яз на Суворова був висаджений ще у вісімнадцятому столітті. У дві тисячі тринадцятому році від нього залишився лише стовбур, який заслужений художник України Микола Гепард перетворив у горельєф «Казкове дерево». На роботу пішло п'ять років. Юлія Соломахіна, Ірина Мєзінцева, Максим Пруткун, телеканал «Херсон Плюс».